Куди наклейки будемо ліпити, а? Ай, ду-ду-ду-ду-ду-ду. Яка тобі подобається? Давай сніговика. Дивись, сніговик, який гарний. Давай будеш клеїти, так? О, це хто? Це хто? А ну давай зараз. Зараз я тобі дам, ти будеш клеїти. Тримай, на. Атонечка, на. Давай так. Оп. Давай сюди. Можеш клеїти. О, наклеїв. А скажи, клеїти. Клеїти? Клей. Клеїти? Будеш клеїти? Давай сюди. Чи куди ти хочеш? Хочеш сюди, клей сюди. Будеш клеїти чи ні? Куди ти хочеш наклеїти, Атонь? Давай. Ну, що, вийшло? Давай ялинку ще тобі підготую. Все? Вже награвся? Ой, бабах. Наклеїчки. А це в тебе що? Квадрат? Синій? Синій. Синій квадрат? Покажи. Синій квадрат? Показав? А ось і наклеїчка. Оп. Наклеїш? На, наклей куди-небудь.